Нещодавно у журналі Nature учені опублікували розвідку щодо стоянки первісних людей у Закарпатському Королеві. Співавтор дослідження – український археолог з Академії наук Чеської Республіки у Празі Роман Гарба. Так, завдяки новітнім технологіям вдалося дослідити знахідки знарядь праці та датувати їх. Вік артефактів – 1 мільйон 400 тисяч років. На сьогодні це найдавніші докази існування людини в Європі.
Точніше говорити, одна із найдавніших, тому що люди свій час мали шлях проникнення, тому що вони вели кочовий образ життя. І ще тут є питання, яким чином заселявся європейський континент. От, існує декілька версій, як заселялася Європа. От найбільш такі поширені, і що науковці підтримують, є дві версії: через Балкани і через Кавказ уже проникали уже на захід. Якщо взяти територію Верхнього Потисся, де знаходиться пам'ятка Королева, більшість науковців все ж таки схиляються до того, що заселення відбувалося через Балкани. Да, вона в межах Центральної і Східної Європи є найдавнішою. Але на теренах України в цей час, в принципі, є, наприклад, пам'ятка палеолітична Меджибіж на Хмельниччині, яка датується 1 200 років, 200 тисяч років тому назад.
Перші відкриття поселень раннього кам'яного віку поблизу Королева зробив чехословацький археолог Йозеф Скутіл. Однак офіційно відкриття стоянки найдавнішої археологічної пам'ятки в Україні відбулося у 1974-му. Перші розкопки тут проводив київський археолог Владислав Гладилін разом із ужгородськими та київськими колегами із 1975 до 1992 року.
Точніше, це біля села Веряци, біля кар'єру, який там функціонує. Пам'ятка є цінним тим, що в неї є більше 10 культурних хронологічних шарів. От, це от саме її вирізняє від всіх інших пам'яток. Там науковці виділяють від 14 до 16 хронологічних шарів від самого раннього палеоліту, від Ашель, да, і до самого пізнього палеоліту. І вона є еталоном для вивчення кам'яного віку взагалі Центральної і Східної Європи. І я сподіваюся, що все ж таки з часом відновиться дослідження, і в археологічному плані наш край більш широко різні аспекти, різні пам'ятки хронологічні будуть досліджувати.
Дотеперішні розвідки датували першу появу людини на європейському континенті поселенням в Іспанії. Та нинішнє дослідження підтвердило, що українське поселення існувало на 200-300 тисяч років раніше. Важливо, що у Королеві знайшли кам'яні інструменти і не виявили кісток, вони просто не збереглися. Взагалі, сама місцевість довкола Королева – справжня знахідка для науковців-археологів.
У нас є Королево, стоянка найдавніша. Навпроти знаходиться у нас Мала Копаня, та в Малій Копані ми вже з 70-х років проводимо щорічні археологічні дослідження. Там є дакійське городище, це є базу практику для студентів факультету історії міжнародних відносин. Це теж є пам'ятка така європейського значення, але вже є дакійська. І там так само на цій пам'ятці ми знайшли знаряддя Які відносяться до палеоліту, середнього палеоліту. У нас тут є представлено в цьому музеї. Вони там є. Недалеко поряд за пару кілометрів теж є палеолітична стоянка. Декілька. Ракасово, Малий Раковиця, вони теж відносяться до раннього палеоліту, вони там є представлені. Тобто, якщо взяти з найдавніших часів, оцей регіон, де є у нас Королев і навколо, там є дуже багато археологічних пам'яток від найдавніших часів до середньовіччя.
Поодинокі археологічні розкопки проводяться тут і нині. Як зазначають науковці, такий важливий історичний об'єкт мали б внести до списку світової спадщини і, відповідно, охороняти, адже він розташований в ареалі кар'єру із активним видобуванням андезиту.